Олександр Чорномаз живе у селі Самотоївка, що за тридцять кілометрів від Сум. Працював енергетиком, нині йому сімдесят два роки, на пенсії. Згадує події двадцять четвертого лютого.
Ну, вони зайшли через Бобрик, о, і на, на три дні зайшли до нас. От коли по хімпрому стріляли, це вони з нас, од нас палили. Тими САУ. А другий день більше із «Катюш» уже, ну, з градами якісь там. Вони не були обстріляні. І казали, що нас на три дні, ну, сказали, що ви на три дні тільки зайдете, а ми вже чотири тут, каже. О. І командиру кажуть, іди на город, а він не хоче, і ми не хочемо. Щоб дуже, так як у других городах, там Буча чи під Харковом, такого не було. Ну, все одно. Мою сусідку, наприклад, із хати вигнали, сказали, іди, ночуй, ми самі будемо, де, ну, де хоч ночуй, а ми до утра, щоб не було. Заходили до мене. Значить, перший раз, це на другий день. О, у дворі зайшло три чоловіка. Один підходить, протягує руку мені здороватися. А я так кажу, я тобі руки не подам. А подумав, зараз прикладом дасть мені. Ну, а потім такий розговор пішов уже. Каже, ми ж не трогаємо, мирне населення, не бійтеся, те все. А я кажу, а хто тут Тростянець? Хто Охтирку бомбить? То американці. А ті, що в хату заходили, ті з порога зразу, хто такий Бандера і чи являється він вашим національним героєм. Кажу, а ви хочете з ним познайомитися?
Після таких розмов з окупантами першого березня пенсіонер поїхав до обласного центру своєю старенькою Нивою.
Я узнав, що у тероборону потрібні механіки і сапери. А я поїхав у Суми у тероборону. Там мене оприділили, ну, якийсь допоміжний взвод, сказали, що можна там на, на посту стояти і все остальне. Я їм предложив, кажу, що по дорозі там танк стоїть, давайте попробуємо його завести. Ну, мені дали добро, тільки казали, ти там уже сам на місці оприділися з ким-небудь. Ну, поїхав по дорозі, зі мною ще зв'язалися сумські хлопці, як вони себе називали, якось партизансько-повстанчеське. Ага. Таке угрупування. Ну, ми доїхали до того танка, який стояв коло, коло Железняка. Ну, і думали, що познімати акумулятори, щось, щось подивитися. Я почав знімати акумулятор, вже один зняли, погрузили в машину. Коли приходить інформація, що колона їде. Давай тікати, а воно, як назло, по карманах ключ загубив.
Ну, хотіли на буксира, воно ж руль замкнутий, не виходить. Ну, в общем-то, вони поїхали, я кажу, а я піду в посадку. Бросив свою нівку. О, виходжу, як це, тільки, тільки розвернувся, вже колона їде. Навіть не посчитав, скільки, мені показалося, п'ять їх тільки проїхало, а їх там тринадцять було. Їдемо слідом по дорозі, ну, по, по путі їх слідування, коли один танк стоїть. Ну, подивилися, попробували заводити, він не піддається. Познімали акумулятори, два я забрав додому, два повезли на Суми, сутки їх заряджали. На другий день зустрілися опять там, поставили акумулятори, ніяк не заводиться. О. Ну, вже отличие там від тих танків, де я служив, звісно, здоровий вже. Приїхав один ще спеціаліст, каже, ну, хлопці ж там зв'язуються, що заведе. То вже заліз, подивився, не тут. Не знаю, що. Другі там приїхали, потім попробували напряму завести, ну ніяк. Ну, давайте хоч оттягнемо. Зацепили КАМАЗом, не їде, не тягне. Ну, вспомнив, що у Глибні є КрАЗ, позвонив, приїхав КрАЗ, зацепили, потягнув. Ну, поки готовили все, я там у кабіні все поізучав, повключав, які там діра. Все на автоматі. Ну, як хто не знає, так не знає. А там заліз, ну, рука сама лізе. І з буксира завівся. Ну, розвернули і на Суми.
Так, завели русский танк, повесили украинский флаг и будем тянуть на Сумы. Героям слава!
Яка його подальша доля, вам відомо?
Ну, казали, я ж кажу, що на сімдесят п'ята бригада забрав. Коли гнали, у мене ж люк відкритий, і башню підкривані, а отак у шапочки сюди за шию протягло мене. В общем-то, неділі дві я відходив від цього. А вони ще й у ствол загнали снаряд без заряду. А якщо виключили автомат заряджання, то мог би произойти взрыв.
Де ви служили танкістом, коли як?
Ой, ровно п'ятдесят років назад. Служив я сімдесят перший сімдесят третій роки механіком-водителем середніх танків.
А де саме?
Білорусь. Я пізніше вже дивився, у нас там по телевізору показують, а це ж різні уривки. І одні отряд, який Отбив оці два танка, які стояли коло Железняка. О. У них, як би сказати, і більше заслуга. Вони убили там командира, а ті остальні потікали. Він там лежав коло тих танків. А тоді їх один підірвали, один остався. Ну і я ж думаю, чого їх не забрали? Кажу, у нас спеціаліста не було. О. Я не хочу сказати, що я крупний там спеціаліст. Ну, вийшло у мене.
За те, що затрофеїв для З С У російський Т сімдесят два однієї з останніх модифікацій дві тисячі чотирнадцятого року випуску, до Дня захисників та захисниць України пенсіонеру вручили нагороду від командування оперативно-тактичного угруповання Суми.